Ви, Андрію, збираєтесь в політику, коли завершиться війна?
Не знаю, неоднозначне питання. Насправді мені дуже, ну, я би хотів, я вважаю, що ключовим фактором війни, політики, взагалі існування, от взагалі існування держави України буде зараз безпековий блок. Не на час війни, а на найближчі там п'ятдесят-шістдесят років, по факту. Тому е, у мене є амбіція, в тому числі, е, максимально, от, на прикладі бригади, тепер корпуса і так далі, максимально е, військовий блок модернізувати і зробити повноцінним. Чи виключаю я політику для себе там повністю? Ну, е, військові під час війни та, е, показали найпростішу річ. В першу чергу, що для них е, Україна як держава, українці як народ стоять на першому місці і так далі. Військові, безумовно, будуть йти в політику, тисячу відсотків. Їм є що принести, там багато надзвичайно ефективних там, управлінських рішень і так далі. Ну, вони вирішують суперскладні питання, абсолютно не менш складні, ніж там політичне управління і так далі на фронті. І військові будуть йти в політику. Чи будуть йти, ну, буде залежати від того, з чим ми закінчимо цю війну.